Слава Богу, брати і сестри. Бог допоміг нам прийти на це місце, дарував нам життя, здоров'я, і це по Його милості. Я думаю, я дякую всім, хто молився за нас, коли ми їздили в Африку. Бог нас зберіг, ми добре заїхали туди, назад. Все в нас було добре, великих проблем таких не було. А, я думаю, те, що <laughs> кожен з нас може взяти з того, що ми живемо дуже добре, порівняно з багатьма людьми в світі, і нам є дуже багато за що дякувати Богові. А, знаєте, а, світло Ісуса Христа, воно не просто міняє життя людини, а, але воно і міняє суспільство, яке його окружає. І якщо ми дивимося на країни, які більше були християнські, ми бачимо, що суспільство, воно йшло доверху, поки люди шукали Бога. Коли люди почали шукати інше, то суспільство починає деградувати, воно починає гнити. І, але були країни, де це було не так відкрито. І знаєте, деякі такі речі, які ми там бачимо, то вони <laughs> достатньо дикі і недобрі, недобрі. А може, одного разу я трошки більше розкажу про, про ці речі. Знаєте, я думав про похорони, які в нас були за цей рік, вже три похорони, один за другим, можна сказати. І знаєте, деякі думки, які, які я хотів би сьогодні поділитися, це з, того, з цих обдумувань про те, що життя наше, воно є коротке, і раніше чи пізніше ми маємо зустріти Бога і дати відповідь за наше життя. Нічого нового я сьогодні не скажу, але в Біблії написано: нагадуванням збуджуйте добру думку, правда? І а, це буде більше як нагадування для мене, для кожного з нас. А, Марка, четвертий розділ, з першого вірша ми будемо читати. Такий довгий уривок Біблії, і тут написані такі слова. «І знов почав він навчати над морем, і зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі війшов і сидів, а народ увесь був на землі покрай моря. І багато навчав він із притчами, і в науці своїй їм казав: Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де не мало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння, і коріння не мавши, усохло.
А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добру землю і дало плід, що посходив, і ріс, і видало тридцятеро, і шістдесятеро, і в сто раз. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І ось остався він на самоті, його запитали найближчі з дванадцятьма про цю притчу. І він відповів, він їм відповів: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а тим, що за вами усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли вони не навернулися і не відпущені будуть гріхи їм. І він їх запитав: ви не розумієте притчі цієї? Як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. А котрі край дороги, де сіється слово, це ті, як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само й посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають в собі і не постійні, а згодом, як утиск або переслідування наступає, за слово вони спокушуються зараз. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні, омана багатства та різні бажання виходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добру землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять у тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. Таке місце зі Слова Божого. А, я думаю, якщо ми подивимося на Біблію, ми замітимо те, що Христос і Біблія, Бог закликає нас до того, щоб кожен із нас приносив плоди, правда? Ми читаємо перший псалом, і що там написано? Там написано, що блажений муж, який що? А, він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно. Він є, це блажений муж, який родить свій плід своєчасно. Ісус розказує притчу про смоківницю, яка росте в винограднику, і приходить пан, дивиться, і нема плоду. Він каже, ну, нащо вона марнує місце? Ти візьми її, зрубай, а, бо ця смоківниця, вона не приносить місця.
Ми бачимо, що Біблія нас завжди закликає до того, щоб кожен із нас приніс плід якийсь для Бога в нашому житті. І так само це місце, воно розказує про, про цього сіяча, який посіяв слово, і в доброму ґрунті воно зійшло, і воно вродило, вродило а, плід. Я розділю мої думки на дві частини. Перше, перше, це про цю притчу можна примінити до невіруючих людей, людей, які не знають Бога. Перше, що ми подивимося, Христос завжди нас закликав, щоб ми сіяли, сіяли Слово. І навіть коли Він возносився, останнє його так велике повеління, Great Commission по-англійськи, воно було що? Каже, ідіть і навчіть всі народи. Матвія, це двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий там вірш. Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Він посилає своїх учеників, щоб вони йшли і навчили. Знаєте, коли людина помирає, завжди слухають її останні слова. А що останнє, що ця людина скаже? Які останні її будуть слова? Що вона залишить для цих людей, які осталися тут? І так само Христос, Він йде з землі, і Він залишає щось важливе, Він залишає слова для своїх учеників. І що Він каже? А Він посилає їх для того, щоб вони проповідували Боже Слово. Це важлива річ. Христос залишає щось таке саме важливе, і це не тільки для учеників, які були тоді, але воно перейшло і до кожного з нас, до мене і до кожного з вас, сидячи тут на цьому місці, щоб ми сіяли Слово. І це не означає, що вам потрібно стояти за кафедрою і проповідувати. Не завжди так. Не завжди так. Не кожен може тут стояти. Але в той самий час в кожному місці, де ми є, в кожному місці, де ми ходимо, де ми живемо, де ми вчимося, де ми працюємо, ми можемо проповідувати Слово. Ми можемо це говорити словами, і ми можемо це зробити ділами. Зроби щось добре для когось. Знаєте, покажи Христа, покажи Боже Слово своїм життям, щоб люди подивилися на кожного з нас і сказали, ця людина якось відрізняється від інших. Знаєте, і деколи Бог пошле і також скаже, що тобі потрібно сказати щось для цієї чи для іншої людини. Знаєте, я не знаю, чи я розказував цей приклад, мені здається, що може я розказував, але я знову його повторю, коли одного разу я їхав на поїзді і до школи, і а, тут Green Line в Chicago йде, І на одному з е, зупинці заходять троє людей, дві жінки чи дівчини і один чоловік. І е, коли вони зайшли в поїзд, я так сидів в самому кінці і так дивився, я почув голос, і голос сказав, він виділив одну дівчину з цих трьох людей, і він сказав, скажи її про мене. Я так думаю, хто мені це сказав? Я зрозумів, що до мене говорив Бог. А я сказав, ні, ні, ні. Я подивився на них, і я побачив, що вони були наркомани. Це було дуже видно. Думаю, вони наркомани, Боже, я не буду з ними говорити, я не хочу з, з ними зв'язуватися. І цей голос продовжує, він сказав, скажи її про мене. І десь, може, п'ятнадцять до двадцять хвилин я з ним, я сперечався з Богом, я сказав, ні, я не буду цього робити, я цього не хочу робити, це не моя справа. А до того часу одна, і цей хлопець, і та друга дівчина вийшли, вони вийшли з поїзду, тільки осталась та одна. Ну так далі сиділа, і я собі подумав, думаю, ну, добре, якщо Бог хоче, щоб я їй сказав про нього, я сказав, Боже, якщо ти справді хочеш, щоб я її розказав про тебе, зроби так, щоб вона до мене підійшла сама і почала зі мною розмовляти. Не пройшло і три хвилини, десь, може, дві хвилини, вона піднімається з другої частини вагону, вона йде до мене, сідає коло мене і починає зі мною розмовляти. І знаєте, мені це було так, як то б хтось мене вдарив по голові чимось. Думаю, Бог справді хоче, щоб я її розказав про нього. І я подумав, що я такий мудрий, загнав Бога в куток, а він зробив так, що вона зробила це. І знаєте, я почав з нею розмовляти, справді вона була наркоман, справді вона спортила все своє життя, і вона багато мені розказала чого. А, і я не знаю, я їй розказав про Бога, і знаєте, вона пішла, я її ніколи більше в житті не бачив. Але цей момент Бог мені так це явно проговорив. І деколи може Бог так проговорити, що цій людині потрібно, щоб ти посіяв зерно в її серце. Я не знаю, що з нею сталося, але а, це було потрібно їй почути, я так зрозумів. А, і знаєте, друга така річ, що ми дуже часто думаємо, що, чи представляємо собі, що ми посі-, зробимо якийсь посів, і він швидко так зросте, і ми будемо бачити результати. Павло говорить, каже, що як? Я посіяв, Аполлос що робив? Поливав. А хто зростив? Бог. Бог зростив. І знаєте, колись приходить, до, ми були в Саут-Дакоті, приходить один хлопець до мене, і він такий розбитий, і він каже, ну, ми тут щось робимо, нічого я не бачу, ніякого результату. Я кажу, а ти Павло чи ти Аполлос? Хто ти є?
Він постояв, подумав, подумав, подумав. Каже, I don't know, я не знаю. Я кажу, ну ти подумай над цим. А потім він вже е, попав так, що він свідчив про це, і він розказує, він каже, і потім я почав думати про це, що е, він, Ігор мені сказав, каже, і я зрозумів, я, може, не побачу результатів своєї праці, але Бог колись зростить. Ви, може, є Аполлос, може, ви є Павло, ви щось робите, але Бог зростить в кінцевому результаті. Колись ми будемо бачити результат а, свого, своєї праці. А землю, яка при дорозі, я поставив під категорію невіруючих людей. А інші я відділив. А, коли сіється Слово Боже до людей, які відкидають Бога, яких є таке тверде серце, зразу прибігає диявол, прилітає диявол, і він все збирає, збирає, щоб це слово не осталося, не залишилося там, як ці пташки, які поклювали зерно, яке впало коло дороги. Диявол над цим дуже добре пильнує. І коли він бачить, що цій людині загрожує Слово Боже, що може щось воно буде е, працювати в його чи її житті, він забере це швиденько. Він пошле інші думки, він пошле інші турботи, він все, все це зробить для того, щоб слово це пропало. Якщо ти хочеш результатів свого служіння і свого слова, яке ти говориш до людей, яке ти покажеш людям, молися за людей. Знаєте, є люди в цьому світі, за яких ніхто не молиться. В них немає ні віруючої баби, ні віруючого діда чи прадіда. Вони просто зовсім не віруючі. Вони приходять з сімей, які розбиті не просто ця сім'я, а вони, може, поколіннями розбиті сім'ї, і за них ніхто ніколи не молився. Знайди таких людей. Ти стань цією людиною, яка молиться за цих людей. Може, ти будеш одною, одною людиною, яка молиться за цю людину. Ти не знаєш цього. І Бог почне працювати, щоб Бог почав, е, приготовив, послав дощ на, на серця цих людей, щоб їхня, е, їхня ця земля, яка є дуже тверда, вона трошки розрихла, і щоб слово, яке ти почнеш туди сіяти, воно дало якийсь плід. Це така практична порада. Друга частина, я розділив, це віруючі люди.
Хоча, якщо взяти а, цю кам'янисту землю і також землю, на якій росли всякі бур'яни, то б я би сказав, що ці люди, вони мають, як написано, мають вигляд благочестя, а сили його відреклися. Так? Люди, які прийдуть перед Бога, і вони скажуть: Господи, Господи, а ми були там на вулицях, де Ти проповідував, а ми робили такі діла. Це ті люди. Або п'ять немудрих дівчат. Правда, вони прийшли, в них була олія, вони принесли її, вони всі були вдягані гарно, вони всі чекали молодого. Вони не просто думали, ну колись я попаду на весілля, вони чекали молодого. Вони були в цих десятьох дівах, які чекали його. Але в кінцевому, в кінцевому результаті двері закрилися, і коли вони прийшли і почали стукати, що було сказано? Відійдіть, я вас не знаю. Так. <clears throat> Так само посіяне на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його. Та коріння не мають у собі, не постійні, а згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз. Знаєте, я бачив таких людей, я думаю, що кожен з нас бачив людей, які з радістю прийняли Слово Боже, але вони були непостійні. І щось сталося в їхньому житті, якась проблема, якесь нещастя, ще якесь горе. І вони зразу відійшли від Бога. Як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушуються зараз. Здається, росток чи зернятко впало, росток виріс, все добре, але плоду ніколи не принесли. Прийшло, прийшла, прийшла, прийшла спекота, і вони засохли. Друге, а між терен посіяне – це ті, хто слухають слово, але клопоти цьогосвітні, омана багатства, різні бажання входять та й заглушують слово, і плоду воно не дає. Така добра порада, я прочитав одного коментара, і він сказав, що працюй над своїм серцем, щоб виривати бур'ян, який там росте.
Я собі подумав, це дуже добре сказано. Це дуже добре сказано. Бо мені здається, що в кожному серці людському якийсь виростає бур'ян. Може його там менше, може його там більше, але якщо ми подивимося в своє серце, я можу там знайти його, і кожен з нас це може знайти. І він десь там виростає. Що це каже? А, клопоти цього світні, омана багатства, різні бажання входять, заглушують слово. Вони завжди проростають в нашому серці. Але коли ми пильнуємо над своїм серцем і дивимося, ага, я бачу ці бур'яни, і я буду їх виривати, я буду їх витягувати, я буду їх забирати, щоб вони не заглушили е, цей росток <clears throat> Божого Слова, який виріс в моєму серці. І коли ми це робимо, то це добре, через те, що тоді наша земля стає яка? Добра земля. Посіяне в добру землю – це ті, хто слухають Слово і приймають, і родять у тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. Бачимо, що Христос бере добру землю, незважаючи на це, скільки вона родить, він називається доброю землею. Є християни, які приносять менше плоду, є християни, які приносять більше плоду, але Христос їх ставить, це добра земля. Вона якийсь плід хоч трошки приносить. тридцять процентів, шістдесят процентів чи сто процентів. І тому питання для кожного із нас є таке, чи Слово Боже, яке приходить в наше серце, воно приносить плід для Бога. Так? Яким чином? Нехай люди, що вони бачать? Нехай люди бачать ваші добрі діла, і що, і що вони зроблять? Тоді вони прославлять Отця вашого, що на небі. Нехай ваше світло так сяє серед людей, щоб вони бачили ваші добрі діла. Як вони це побачать, вони прославлять нашого Отця на небі. Ми принесемо плід, який не просто буде тут, на землі, але і їхні діла йдуть, що? За ними. Коли ми прийдемо перед Боже лице, і Бог подивиться і скаже, а що, який плід ти приніс для мене на землі? Твої діла вони підуть вслід за тобою. Ти нічого не забереш звідси. Я нічого не заберу звідси. Ми це бачили, ці брати, які померли, вони нічого не могли забрати з собою. Але вони забрали свої діла, які пішли за ними. І тому я думаю, що дуже важливо для кожного з нас перевірувати своє серце і дивитися е, туди, що я можу поправити для того, щоб принести більше плоду для Бога.
Так, як я вже сказав, виривати бур'ян. Але в той самий час, знаєте, збирати камінці, які є на нашій землі. І е, дуже часто ми звертаємо увагу на великі гріхи. Там, перелюб, алкоголік чи ще щось. Е, бо ці гріхи, вони є видні. Але часто маленькі грішки, які ми ховаємо, ну їх не видно. Ніхто їх не знає, ніхто їх не бачить, it's okay, а, там нічого нема, все добре. Але Бог хоче, щоб ми в нашому житті освящалися і не тільки збирали великі камінці, які люди, людям замітно зразу в очі, але також і маленькі камінчики, які не так замітно для людей, але які лежать на нашому полі, і що? І вони а, не, до, не дозволяють нашому полі приносити плід. Одного разу ми були там на Україні, в одному місці, я не пам'ятаю, де то є, але ми там їхали, і там коло полів були такі великі груди каміння. І мені дядько розказує, він каже, тут якась така цікава земля, що вона випихає камінці з землі. Завжди вона випихає камінці. І люди збирають ці камінці, і там такими грудами лежать купи каміння коло кожного поля. Мені це було дуже цікаво, що земля випихає камінь з себе, але люди його збирають через те, що камінь не дозволяє полі приносити такий добрий урожай, який би він міг би приносити. І також, вертаючись до першого псалму, бачимо, людина, яка посаджена біля водних потоків, над водним потоком посаджена, родить свій плід своєчасно. Її коріння йде глибоко в воду, вона тягне вологу з цього, з цього потоку води, і вона приносить плід своєчасно, і вона приносить добрий плід. І ця людина є блажена, блажена, благословена, іншими словами. І тому на останок я просто е, закінчу тим, що для того, щоб нам принести добрий плід, нам потрібно перевіряти своє серце, виривати бур'яни, забирати камінці, які там лежать, і також шукати цього водного потоку, коло якого б ми могли пустити свої коріння. Псалом перший, він такий добра карта для кожного з нас, щоб по ньому можна було е, планувати своє життя. Блажен муж, що він не робить?
Що за радою несправедливий не ходить, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків. Правда? Він не ходить по дорозі, потім він вже сидить, а, а, не сто-, потім сто-, він раніше ходить, потім вже стоїть, потім вже сидить. Так поступово. Та в законі Господнім його насолода, про закон його вдень та вночі він роздумує. Коли ми шукаємо Слово Боже, те, що говорить до нас Бог, те, що говорить до нас Біблія, тоді ми можемо принести великий плід. Допоміг би нам Бог, щоб в кожному, в нашому житті ми принесли не просто тридцять процентів чи шістдесят процентів, але щоб кожен з нас приніс сто процентів плід для Бога. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.